Ворожий шахед прилетів просто на подвір'я будинку, в якому мешкає автор відео Олександр Борисенко. Чоловік дивом не отримав важкі поранення, втім чималих руйнувань зазнала оселя.
В момент влучання я знаходжусь біля воріт свого будинку. Мене ударною волною вириває разом з воротами на вулицю. Там я в паніці, не знаю, що зробити, трохи туди пробіг подалі від місця влучання, повертаюсь назад, бачу, тут все в диму, все зруйновано. Потім, ну і почавши, звісно, перевіряти, як там родичі, як там близькі. Забудови було пошкоджено, також пошкоджено ще вхідні ворота на територію, вхідні ворота до будинку, ой, вхідні двері до будинку. Пошкоджено на зворотній стороні, ну, забор ще пошкоджено, ну і також там інші пошкодження, там меблі.
За 150 метрів влучив ще один дрон, який повністю зруйнував приватний будинок. Там ніхто не мешкав. А от у Володимира, власника оселі навпроти, залишилися тільки ключі, адже після атаки в домі жити неможливо.
Аж дом затрясся.
Аж будинок здригнувся. Я одразу встав, спустився, батьків забрав, і ми пішли до укриття. Причому, як тільки ми туди заходимо, одразу почалися прильоти сюди. Цей будинок згорів повністю, і в моєму дах загорівся. Я поставив драбину, заліз на дах, воду ж прорвало, світла немає. Почав з баклажок гасити, і знову полетіли дрони. Я поки зліз, добіг до укриття, і знову приліт.
Понад 30 приватних будинків зазнали руйнувань внаслідок шахедної атаки ворога по Запоріжжю близько 4 ранку 1 червня. Один з безпілотників влучив по гаражу, внаслідок чого стався витік пального. До ліквідації наслідків атаки залучені кілька бригад муніципальної аварійної служби, КСВАРС та надзвичайники. В усуненні наслідків задіяні близько 150 представників спецслужб та комунальників. Лише від муніципальної аварійної служби на місце виїхали одразу 5 бригад.
Хлопці закривають пошкоджені вікна плитами ОСБ. Також на локації працює ремонтно-виробнича служба. Наші фахівці займаються зруйнованими покрівлями. Залежно від масштабу ушкоджень, це або ремонт, або буде повна заміна, залежно від того, наскільки будинок постраждав. Задіяно загалом понад 40 працівників, близько 10 одиниць техніки.
На місці досі працюють екстрені служби, які допомагають закривати вибиті вікна та лагодити побиті покрівлі. Загалом від комбінованої атаки поранення отримали троє запоріжців. Руйнації зазнали з півсотні будинків у приватному секторі та 4 багатоповерхівки у двох районах міста. Вадим Соровін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.